Вітаю! На огляді безпровідні мікрофони, які я замовляв на AliExpress. Ціна на момент покупки становила шість доларів та чотирнадцять центів. Ціна без акцій та знижок у різних продавців в середньому становить близько двадцяти доларів. У продавця наявні декілька варіантів з різною комплектацією. Я замовляв найдешевший варіант. Прийшли добре запаковані, тому на вигляд ніби все ціле та неушкоджене. Давайте будемо дивитися, що там всередині. Іде інструкція, звісно, на англійській мові. Але добре, що в наявності хоч якась. Буде легше розібратись. У комплекті зарядний Type-C кабель, скоріш за все, низької якості. Дві магнітні кліпси і, звичайно, мікрофони у зарядному футлярі. Зарядні контакти заклеєні, тому перед використанням потрібно зняти захисну плівку. Один мікрофон, другий мікрофон, а також ресивер, який під'єднується в порт Type-C мобільного телефона. Бачу, що на кожному мікрофоні ще йде окремо магніт. Також маємо дві магнітні кліпси для утримання мікрофонів. Тримаються дуже добре. Навіть важко відірвати. Тепер щодо характеристик. Бездротова передача дві цілих чотири десятих гігагерца. Затримка звуку менше двадцяти мілісекунд. Частотна характеристика від двадцяти гігагерц до двадцяти кілогерц. Чутливість мінус тридцять п'ять децибел. Співвідношення сигнал-шум мінус шістдесят п'ять децибел. Дальність передачі двадцять метрів. Якщо без перешкод сорок метрів. Мікрофон всеспрямований. Звук вловлюється на триста шістдесят градусів. Ємність акумулятора. Мікрофон вісімдесят міліампер годин, зарядний відсік чотириста міліампер годин. Вхідна напруга чотири цілих п'ять десятих – п'ять цілих дві десятих вольта постійного струму. Адаптер п'ять вольт один ампер. Вага. Мікрофон дев'ять грамів, приймач чотири грами, зарядний відсік шістдесят чотири грами. Розмір мікрофон двадцять чотири на десять цілих три десятих міліметра. Приймач тридцять чотири цілих п'ять десятих на тринадцять і на вісім цілих два десятих міліметра. Зарядний відсік сімдесят чотири на тридцять два цілих сім десятих і на сорок один міліметр. Зараз перевіримо вагу. Перевіряємо мікрофон. шість цілих шість десятих грама. З магнітом майже дев'ять грамів. Приймач чотири грами. І зарядний футляр шістдесят дві цілих вісімдесят вісім сотих грама. Розміри двадцять чотири міліметри на десять цілих сім десятих міліметра. Розміри приймача тридцять чотири цілих одна десята міліметра на вісім цілих дві десятих міліметра і на двадцять одна ціла вісім десятих міліметра. Розміри зарядного футляра сімдесят чотири цілих одна десята міліметра на тридцять два цілих вісім десятих міліметра і на сорок цілих дев'ять десятих міліметра. На мікрофоні розміщені індикатори.
А також кнопка. Утримання кнопки вмикає та вимикає мікрофон. Одинарне натискання вмикає режим шумозаглушення. Подвійне натискання вмикає реверберацію. На приймачі наявні індикатори, кнопка для регулювання гучності, роз'єм Type-C і адаптер Type-C для під'єднання до телефона. Знімаю захисну плівку і буду поміщати мікрофони у зарядний футляр. Мікрофон заряджається і можемо спостерігати відсоток заряду зарядного футляра. Під'єдную зарядний пристрій до футляра. Розпочався процес зарядки. При зарядці споживається нуль цілих тридцять шість сотих ампера, але зарядний футляр заряджений майже на вісімдесят відсотків. Хочу продемонструвати, що всі елементи у зарядному футлярі тримаються добре. Тобто нічого ніде випадково не випаде. Все на магнітах. Спробую під'єднати мікрофон до телефона. На замітку, можливо, на деяких моделях телефонів потрібно буде зайти в налаштування і увімкнути O T G. Відкриваємо налаштування і пишемо в пошук O T G. І переводимо перемикач у положення «Увімкнено». Але ці дії потрібно виконувати, якщо мікрофон не хоче розпізнаватись. Беру адаптер і під'єдную його до телефона. Беру мікрофон. Один і другий. Судячи по інформації з індикаторів, мікрофони під'єднались успішно. Тобто синє світло постійно горить. Зараз спробую записувати звук на ці мікрофони. До цього я записував відео на телефон Xiaomi тринадцять T Pro. Буду записувати звук у такому вигляді, в якому він є, щоб ви розуміли, яка якість цих мікрофонів. Не буду використовувати ніяких програмних методів для зменшення шумів. Буду записувати звук на один мікрофон. Розпочинаю. На цей момент звук пишеться на безпровідний мікрофон. Тепер зроблю паузу для того, щоб можна було почути фонові шуми. Натисну один раз на кнопку для увімкнення функції шумозаглушення. Загорівся індикатор, і функція шумозаглушення має працювати. Ось так цей мікрофон пише із функцією шумозаглушення. Роблю паузу для того, щоб почути фонові шуми. Натисну двічі на кнопку для того, щоб увімкнути реверберацію.
Загорівся індикатор реверберації. Ось так цей мікрофон пише із функцією шумозаглушення та реверберації. Роблю паузу для того, щоб почути фонові шуми. В приміщенні мікрофон я протестував, залишається його протестувати десь у шумному місці. Зараз я записую відео на вбудований у телефон мікрофон. А тепер на безпровідний мікрофон. Можна буде легко оцінити якість шумозаглушення і якість відео. Зйомка на безпровідний мікрофон в лісі. Присутній вітер, а також співають птахи. Увімкнена функція шумозаглушення. Тепер, використовуючи цей же самий телефон, виконую запис стандартним мікрофоном, для того, щоб можна було зрівняти результати. Ось так цей телефон пише на стандартний мікрофон. А тепер роблю паузу для того, щоб було чути фонові шуми. Думаю, що досить. Ось таким чином регулюється гучність мікрофона. один, два і три. Спробую під'єднати кабель Type-C для зарядки і подивитися, що з цього вийде. Відбувається зарядка телефона. Тобто для зарядки телефона не обов'язково виймати адаптер. Перейду до висновків. В цілому для мене мікрофони сподобались. Чудовий зарядний кейс, все добре тримається і випадковим чином щось загубити буде важко. Мікрофони легко розпізнаються, не потрібно ніяких додаткових драйверів чи програм. Функція шумозаглушення звичайно працює, але хотілося б краще. Зручне магнітне кріплення, тому розмістити мікрофон у потрібному місці буде дуже легко. До мінусів можна віднести не зовсім якісне шумозаглушення, а також завищену ціну, якщо купувати без знижок. Звичайно, щоб зробити запис більш якісним, можна купити додаткові аксесуари, наприклад, насадку від вітру, різні перехідники тощо. Але це все вже за бажанням. Всі ви чули якість звуку, якість шумозаглушення, реверберацію, тому висновки робіть для себе самі. Якщо мікрофони для вас сподобались, то посилання на сторінку товару я залишу в описі під відео. На цьому буде все. Дякую за перегляд і до зустрічі!